Доброї ночі, друзі. Стрім починається. Радий бачити. Ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте вересня. Ставте лайки, ставте запитання. Будемо з вами обговорювати підсумки. Буде багато цікавого, як завжди. Будьте активними і донатьте на потреби Збройних сил України. В цьому стрімі збираємо на потреби фонду «Промінь поваги», який робить збір для кількох механізованих бригад, в тому числі двадцять восьмої, в тому числі сорок сьомої, Торецький напрямок, Покровський напрямок. Робіть, будь ласка, донати на ту банку, яка в описі відео, яка в описі відео і яка є в чаті. І є також PayPal в цього збору, будь ласка, робіть це. Отже, перед стрімом прямо вночі з'явилася новина, що затримали українського чемпіона, легенду Олександра Усика в Польщі. Його було затримано представниками польської політики, поліції. Затримання тривало там менше години. Президент Володимир Зеленський виступив з обуреною заявою в зв'язку з цими подіями. Його було відпущено. Володимир Зеленський зробив пост. Я був обурений таким ставленням до нашого громадянина і до нашого чемпіона. Доручив міністру закордонних справ Андрію Сибізі і міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку негайно розібратися в усіх деталях інциденту в аеропорту Кракова. Щойно мені повідомили, що все вже добре, нашого чемпіона відпустили, більше його ніхто не затримує. Написав Зеленський. Сам Усик зробив теж коротку публікацію в соцмережах, в Інстаграмі, в сторіс, про те, що відбулося непорозуміння. Шановні друзі, сталося непорозуміння, все швидко вирішили. Дякую українським дипломатам за оперативну підтримку, пише Усик, а там був консул, який виїхав з Кракова до аеропорту. І шана польській поліції за виконання своїх обов'язків попри зріст, висоту, писав Усик після того, як його звільнили. Добре, що все швидко розібралися. І з іншого боку, звичайно, з огляду на таку складну динаміку стосунків з Польщею, то цей інцидент, він точно не додає довіри і не створює додаткової позитивної динаміки цих стосунків, згадаючи, як польські Громадяни місяцями блокували україно-польський кордон, не давали українським фурам проїхати, розказуючи про начебто якісь проблеми на польському внутрішньому ринку через українське зерно і так далі, хоча зерно там йшло транзитом через Польщу на інші європейські ринки. Активно діє в прикордонних регіонах Польщі партія «Конфедерація», яка орієнтується на проросійський вектор і є повторенням Орбанської партії в Угорщині і партії Фіцо в Словаччині. І це все дуже сильно псує стосунки, які між Україною і Польщею складаються. Це було помітно під час зустрічі в Києві, де були присутні міністр закордонних справ Польщі Сікорський, міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс, молодший, і український президент Зеленський в ході Ялтинської європейської стратегії. Вони збиралися, і, як написала польська преса, то зустріч була не дуже привітною. Президент волів, щоб Польща активніше підтримувала вступ України до Євросоюзу, тоді як Сікорський казав, що цей процес має зайняти десять років, не менше, скільки це зайняло і в самої Польщі. Тут, звичайно, обурення президента можна зрозуміти, тому що десять років Україна собі дозволити ніяк не може, з огляду на те, якою ціною дається ця євроінтеграція. І е, якщо в Польщі це зайняло десять років, то Україна готова швидше виконати всі необхідні умови для того, щоб це не розтягувати на десять років. І е, якщо Україна виконає домашнє завдання швидше, то нема сенсу тримати її в передбанку всі ці десять років. Також президент зажадав, щоб Польща дала Україні більше військової техніки, зокрема, поділилася системами протиповітряної оборони, винищувачами МіГ, просила Україну збивати російські ракети та безпілотники, якщо вони перебувають в українському повітряному просторі і досяжні для польського П Т. Теж сказав, що він не може, на жаль, гарантувати збиття в українському повітряному просторі польськими П П О російських дронів, якщо не буде прийнято спільного рішення всіма країнами-членами НАТО, тобто має бути координація. А що стосується передачі мігів, то теж тільки після того, як Польща отримає компенсацію за ці міги у вигляді інших літаків, вони готові передавати їх Україні. Ну, звичайно, вислуховувати такі пояснення президенту складно, тому що на кону життя мільйонів українців. І, звичайно, я допускаю, що український президент був обурений цими відповідями, тому що вони явно не відповідають українському інтересу в цій війні, враховуючи, що Україна страждає не тільки за себе, але й за Польщу, тому що якби Україна впала, Польща була б наступною мішенню, а зараз виглядає на те, що Польща є бенефіціаром цих процесів в частині отримання величезної кількості українських робочих рук, талановитих і набагато вибагливих, ніж польські громадяни, на свій внутрішній ринок і на задоволення своїх локальних потреб. Це все дуже грустно, розуміючи, що для України критичне повернення громадян назад, і особливо співпраці з Польщею в частині повернення українців теж немає. На словах розказують, що будуть допомагати, на ділі нікого не повертають. І навіть створення польського батальйону, який широко анонсувався на десять тисяч людей, які доберуть в цей батальйон, навчать, відправлять на Україну назад, на українські фронти добре обученими і оснащеними. Ну, за наявною інформацією записалися в цей батальйон, ну, якщо не десятки, ну, точно там не більше ніж кількосот людей, ніяких десять тисяч там немає. І процес цей фактично далі декларації нікуди не зайшов. Тому в нинішніх реаліях це, ну, викликає теж президента багато обурення. Ну і останнє – це те, що Польща зажадала, щоб Україна е, підтримала питання ексгумації поховань на Волині поляків, які загинули е, від радянських е, куль. І е, тут президент сказав, що це питання, яке мають займатися історики і вирішуватися на рівні перших осіб без участі міністрів закордонних справ. І е, тут теж важливо розуміти, що для Сікорського це питання теж болюче, тому що Конфедерація розігрує цю карту на своєму електоральному полі і набирає рейтинг з восьми відсотків, начебто вже до дванадцяти рейтинг Конфедерації піднявся. Враховуючи тенденцію по країнам-сусідам в Угорщині, в Словаччині, це нічого хорошого теж не несе для правлячої партії, партії Сікорського, і тому, звичайно, в його б інтересах було, якби Україна пішла на поступки, виконавши необхідні умови, таким чином знявши цю напругу. Маємо те, що маємо. Стосунки інцидентом з Усиком точно краще не стануть. Добре, що швидко все розрішилося, але щоб партнери по той бік кордону розуміли, що Україна воює не тільки за себе, але й за них. І якщо вони думають, що НАТО зупинило би Путіна, це якраз навпаки, НАТО тільки роззадорило Путіна бажання показати нікчемність цієї структури і напасти на країну НАТО для нього є якраз великим стимулом. Пункт другий. Зброї б дуже хотілося отримати від Польщі як можна більше, і щоб ракети збивали. Пункт третій, щоб українці вертали в Україну, а не затримували їх на своєму внутрішньому ринку. Тому такі от динаміка така, як є. Тим часом Інші новини. Олександр Камишин вертається в Укрзалізницю. Прекрасна новина. Камишин буде членом наглядової ради, представником держави. Він зарекомендував себе надзвичайно потужним, ефективним керівником У З під час війни. Прийшов на посаду очільника У З в двадцять першому році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Камишин став лідером, по суті, всієї інфраструктури України, тому що коли ніхто не знав, що буде далі, Камишин не просто зберіг керованість Укрзалізниці, але показав найкращі лідерські якості загалом в військовій логістиці, в пасажирських евакуаційних потягах, в дипломатичних перевезеннях, в евакуації тварин з зони бойових дій, евакуації рухомого складу, вагонів, локомотивів. Тобто все працювало як годинник. Коли країна рушилась на очах за часів керівництва Камишина Укрзалізниці, Укрзалізниця показала ті якості, про які багато українців забули за роки незалежності, тому що все життя це Укрзалізниця асоціювалася з негативними відгуками від сервісу і з поганими новинами. А тут абсолютно унікальні якості, про які пишуть книжки, знімають фільми. Камишин був героєм багатьох передач, в тому числі Леттермана з президентом. І в цих умовах його повернення дуже-дуже позитивна новина, тому вітаємо. Це означає, що на посаді радника президента Камишин буде опікуватися не лише оборонними підприємствами, але і підприємствами інфраструктурної галузі, тобто перебирає на себе функціонал Ігоря, вибачте, Ростислава Шурми, який працював заступником голови Офісу президента. Так, тим часом залізниця сорок шість разів впродовж серпня було завдано ударів по об'єктам інфралізничної. Один залізничник під час ударів загинув, троє поранено, травмованим залізничникам та сім'ям загиблого надається допомога, як фінансова, так і інша. В цілому, протягом серпня ворог цілив як по енергетичній залізничній інфраструктурі, так і по станціях та рухомого складу. Найбільше обстрілів зазнають об'єкти, які на території прифронтової зони на Донеччині, Харківщині та на півдні країни. Сумна статистика, але, звичайно, залізниця залишається мішенню для ворога. По Коломойському цікаві теж новини. Посольство держави Ізраїль направило клопотання до Головного слідчого управління Національної поліції з тим, щоб їм дозволили представнику посольства відвідати Коломойського в слідчому ізоляторі. Тобто, по суті, визнано Коломойського громадянином Ізраїлю після того, як його позбавили українського громадянства, а кіпрський паспорт в нього забрали буквально днями через шахрайство з цим документом. Тепер Коломойський – це громадянин Ізраїлю.
І, відповідно, в інтересах Ізраїлю було б його отримати собі назад, і в інтересах Коломойського так само виїхати з України, але навряд чи це реалізувати вдасться. Надто далеко все зайшло для Коломойського. Нарешті його чекатиме справедливий суд по справі замаху на адвоката Сергія Карпенка, про яку я, ще будучи журналістом, дуже багато писав. І особисто знаю Сергія Карпенка теж дуже добре, і обставини цієї справи, і навіть допитувався в цій справі. Тому, в суміжній справі, давайте так скажу, тому посольство Ізраїль демонструє, звичайно, те, що має демонструвати, увагу до своїх громадян, але це також показово, що Коломойський насправді вже більше не перебуває під захистом української держави. Республіка Кіпр не просилася на зустріч з Коломойським, а просто забрала в нього паспорт. Так, дорогі друзі, наш стрім триває. Війна в Україні не завершиться ні в двадцять четвертому, ні в двадцять п'ятому роках. Ми маємо бути реалістами, заявив новий міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельсманс, Брекельманс. Він наголосив на важливості надання підтримки Україні та на довгостроковій перспективі для завершення війни. Це означає, що ми маємо робити більше, але ми також не повинні занадто підвищувати наші очікування, тому що іноді люди думають, що спочатку російське вторгнення було спринтом, який перетворився на марафон. Але насправді це спринт довжиною сорок два кілометри, тому ми повинні продовжувати надавати підтримку Україні. Так, начебто переходимо до запитань і до заклику. Давайте, будь ласка, підтримаємо цей збір «Промінь поваги». Фонд благодійний, який збирає на мавіки для сорок сьомої і двадцять восьмої бригад. Тут в описі відео і в чаті є бот Монобанка. Зараз поговоримо те, що вас цікавить. Маргарита Василенко, Олександр Волошин, дякую за привітання. Толік Юшкевич. Серега давно не был у тебя на стриме. Привіт, Толік. А я стріми роблю регулярно, тому завітайте швидше і частіше. Такой вопрос, пишет Юшкевич. Как думаешь, почему на встречу с Блинкеном идет явный агент Кремля Юра Бутусов и Вит-, э, Виталий Шабунин? По моему мнению, там еще не хватило Юрика Луценко. Толік Юшкевич, запитання слушне е, і абсолютно логічне. Е, присутність як Бутусова, так і Шабуніна на цій зустрічі зрозуміла для мене. А американська дипломатична практика передбачає дуже чітке правило.
Якщо державу відвідує високий гість, в даному випадку міністр закордонних справ, держсекретар США Ентоні Блінкен, то він зустрічається як з представниками влади, так і з представниками опозиції. З представниками влади зустрічі були відомі з Зеленським, з представниками найвищого політичного керівництва. А з опозицією зустрічі не було ні з Порошенком, ні з Бойком, ні з Тимошенко. Зате була зустріч з Бутусовим і з Шабуніним. Моя відповідь: Америка розглядає саме цих людей як майбутню опозицію, як люди, які підуть в українську політику після того, як закінчиться війна і буде проведено вибори. Саме тому на цю зустріч запрошують майбутніх опозиціонерів-політиків. Насправді і вже зараз і Шабунін, і Бутусов ведуть політичну діяльність. Те, що вони заявляють, це не заяви журналістів, це не заяви активістів. Це виключно політичні заяви. Подобається комусь, не подобається, хейт в чистому вигляді, але це політичні заяви, тому що ні журналісти, ні активісти в притомному стані, в демократичній країні таких заяв собі дозволити не можуть. А політики можуть. Ну, ми бачимо, як Трамп себе, наприклад, поводить. Тому і Шабунін, і Бутусов – це політичні опозиціонери до Володимира Зеленського, які поки що не оголосили про свій перехід в політику, але вони вже ведуть політичну діяльність. Скажіть, будь ласка, від того, що слон не називає себе слоном, він же не перестає бути слоном, да? Від того, що Бутусов або Шабунін не називають себе політиками, вони ж не перестають бути політиками, не перестають. Відповідно, в моєму особистому розумінні, зустрічі Блінкена з Бутусовим і з Шабуніним – це зустрічі як з опозиціонерами, як належить до практик американської дипломатії в країнах, які відвідують високі гості. Тому все дуже логічно. Ну і запитайте принагідно Бутусова чи Шабуніна, чи підуть вони в політику. Переконаний, може, якщо не всі, то частина з них точно буде балотуватися на наступних виборах. Вони це вже робили насправді. Там, Тамріко обурена ставленням до Усіка, громадянина України, з боку польської політики. Політи-, поліції. В Польщі кайданки мають право одягати в ситуації, коли затриманий чинить опір діям співробітників поліції. Чекаємо подробиці. Ну да, я не уявляю, щоб Усик чинив опір, тому кайданки виглядають дивно. Нарешті Массімо Гречани каже, що у мене добрий звук. Дуже радий, мікрофон, бачите, повісив. Сподіваюся, що звук вас теж радує. Андрій, я з категорії тих підписників, що дивляться запис зранку. Рано на роботу, гарного стріму. Андрій, дуже вам дякую. Я сподіваюся, що ми будемо зустрічатися не тільки в записі, але й в прямому ефірі. А вам доброї ночі, так само, як і ви мені бажаєте. Галина Гнатковська, вітання Житомирщині.
Посол США в Україні не розуміє, що таке Бутусов, питає Наталія Анохіна. Я думаю, що посол США діє виключно тому, як я це пояснив, він їх ідентифікує як опозицію до влади, що належить до практик дипломатії США зустрічатися з опозиціонерами в країні, яку вони відвідують. Марина Кравчук. Ну, нехай Шабунін, але Бутусов – це взагалі треш. Ну, я з вами згоден, це треш, але це зустрічі, які не ми визначаємо, ми не впливаємо на гостей і формат зустрічі. Так, друзі, нагадаю, що на цьому стрімі ми збираємо на фонд «Промінь поваги» збір для Мавіки, на Мавіки для двох бригад, двадцять восьмої і сорок сьомої. Будь ласка, робіть ваші внески, фонд купить Мавіки, особисто відвезе їх на фронт. Будьте, будь ласка, активними в вашій діяльності. І зараз буде подяка за попередній збір на сорок сьому бригаду. Де моя статистика? От моя статистика. Хочу подякувати всім, хто був небайдужим і підтримав, так, і підтримав сорок сьому бригаду. Оксана Борхоль, Олексій Москаленко, Олександр Гаврильченко, Сергій Піскун, Олена Карасаєва, Олена Карасаєва двічі, Андрій Колісник, Наталія Стрецька, Інокентій Вайсбейн, Ігор Терещенко, Андрій Стешенко, Ірина Огінська. Дякую всім. Сергій Романов, Юрій Сергієнко, Зінаїда Тікка, Наталія Толочко, Ірина Безродна, Тетяна Русяєва, Сергій Іпатов, Ірина Огінська знову, Григорій Цвіненко, Сергій Птаховський, Петро Гоцалюк, Гусалюк, Любов Браславець, Володимир Пелих, Олег Вахрушев, Сергій Лиходід, Костянтин Литвин, Людмила Судьбіна, Олександра Кова... Оксана Ковальова, Галина Велика, Наталія Веровчук, Михайло Фомін і дуже-дуже багато просто анонімних пожертв, кошечок, кішечок, які були передані на цей збір. Да, дуже багато. Ірина Безродна, Тетяна Русяєва, Геннадій Ковальчук, Владислав Пономаренко, Юрій Сергієнко, Олександр Козелецький, Олексій Москаленко, Віталій Єрмоленко, Кіра Романова, Олександра Шокун, Ірина Огінська, Валерій Чеботаренко, Олег Вахрушев, Тетяна Гумінська, Юрій Стешенко, Олексій Степаніщев, Євгеній Омельяненко, Наталя Стрецька, Олександра Ковальова, Анатолій Вівденко. Дуже уклінна всім велика подяка. На цьому, друзі, я вам дякую за вашу увагу. Дякую за те, що вночі були з мною на прямому ефірі. Дякую всім, хто е, дивиться запис в ранковий час. Всім гарного дня. До побачення, до зустрічі.